Діти вже давним-давно щуку тарабушать. Ми ще на коропа діти. Ох, я тобі дав. Слава Україні! Ми на каналі Природа і Рибалка. Ми сьогодні вибралися в Рожнів. Давно хотіли на це місце поїхати порибачити. Попробуємо сьогодні на коропа, на флет до вечора посидіти, що з цього вийде, не знаю. Ну і на фідер карася половити, на червачок, на пружинку подивимося. Розмовляв з рибаками, що вночі взяли ще, як на диво, толстолоба, ну то дуже дивно. І попробуємо порибачити. Достаточно. Досталь буде. Це ж не ріка, це став. Так, трошки будемо кормити. Попробуємо підтягнути рибу таким.
Одне місце я закормив, зробив кліпсу на катушці. От. Переставив катушечку на фідер. І зараз ми одне місце флетик закинемо. От. Підемо закинемо на карася снасті на червачка. Ось зараз оцю прикормочку так дав коноплі. Сюди, сюди. І запакувати флетик з коноплею. Ну, коропа, кажу, тут дуже мало, але може повезе, може і ні, ну, не важно. Може і амур, а може і карась великий клюне, подивимося. Що тут є? Ми кинули десь ракет 15 в одну точечку. Отак. О, флетик у нас вийшов гарно. Все як завжди, флет-метод від Real Fish. Прикормка завжди працювала. Короп сливами розмішали до кукурудзи. Конопля у нас була, меласка. Попап цього разу я ото тепер попробую мандарин ананас, задіпований в ананасі. В Бадаях і в Ясиново-Пільному таке діло риба полюбила. Що нам дали червачка? Як забагато продають. Нема поки що черваків. Нема. Нема. Є. Ось бачу червак. Де вони? Ого. Це не дуже подобається. Ні, червак грубий. Ну, є трошки. В принципі, до вечора на рибалочку. О, а червак попався грубий. Гарний, так, щоб нам було легше, ми його переберемо. Добре. Червачок є. Гачок. Гачок ми Big Fish від флагмана. Того разу на рибалці дуже гарно він спрацював. Я думаю, цього разу він не підведе. Почнемо. Так, поводкова матеріал. Почнемо з 14.
Десятка, дванадцятка. А де ж наша? Де 14-ка? Показував, я не показував. Ну, є таке, як гачков'яз. Дуже легко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Затягнув. Так. Є такі. Я люблю мати багато ножничків, бо все губиться. Раз. Гачок зав'язаний. Любий гачок 16 в'яжеться. От. Гачок. Це є. Робимо невеличкий поводок. Настав. Вилка і закінчилась. У нас буде. Петлев'язом петелечку. Робили. От. Тоже хороша справа, петлев'яз і екстрактор. Коштує 10 гривень. Але, ну, як завжди. Гачиться гачок суперово. Тут у нас, що у нас є? Тут, ну, значить, у нас, в принципі, тут не важно, яка кормушка, там я поміняю на меншу. Маленький вертлюжок. Я просто ставлю вертлюжок, стопор фідерний і кормушка. Не ставлю. Швидкозйом. От. Прикормка фідерна. Це наші хробачки. Так, є у нас.
Червачок. Гачок суперовий, не потрібно, в принципі, я ловив карася на цей гачок, на хробак. Не знаю, чи добре я роблю добре. В коментарях напишуть. Хтось напише, напевно, що на червак треба гачок з довгим цев'йом. І я отак чіпляю. Червак раз, два. В принципі, в Ясиново Пільному я так рибачив, клював. Тут у нас одна, що звідси не вийде кидати. Тому мені прийдеться робити закид звідси. Нічого страшного. Я, в принципі, на ставі, на шнурі не рибачив, але я хочу попробувати. Тут вже, звичайно, що ми будемо на фідергамі, бо це шнур. Рибачка. Тут ми кинемо правіше. Тут ми кинемо.
Ми закормилися добряче, в принципі, для цього става. Ну і зараз мій любимий попапчик, який завжди працював на всіх ставках, де я рибачив, Pineapple від Bounty. Зараз ми флетик кинемо. Закормилися ми до вечора кукурудзою з коноплею дуже, дуже добре. Поставили ми пляму таку гарну. Плюс прикормки дали, щоб муть пустило. І зараз кидаємо флетик на місце прикормлене. Опа, люкс. Флетик получився шикарно. Ну і будемо це закидуємо. Перезакидаємо фідера. Потім я подивлюся, може, замість кормушки покидаю по корму, поставлю пружинку. Ось так. О, гарно. Що ми задумали? Ми задумали, що бачу, на толстолоба всі тут кидають. Ну, час у нас є. Не знаю, щось, здається, є якісь дрібненькі. Ну, так. Плотві. Десь яка плотвичка шикарна тут є. Червак, опариш. Супер, гарна плотвичка. Що, треба садок доставати?
Давайте. Оплатили став, перша покльовка. О. Ну, де велика риба? Сантиметрів 10-15 мала би бути. Ну, я кажу. Фідер чує. Окунь! Я тобі кажу, треба йти бліснити. Дивися, який окуняра на опариш клюнув. Подивимось, що хижак скаже. Кастмастер чим добре по корчах пускати, поверху пливе. Ну, о, попав. Не хватило чуть-чуть мені, щоб піти розцеплятися в ці корчі. Того разу там у заводі я закинув, то з першого закиду щучка на кастмастер клюнула. Ну, тепер щось мальок припригнув. Але так як ми вода, як спінінг у руки і покльовка на коропа. Я бачу, що на цьому ставку, <laughs> може, тут на цьому ставочку так і піде. Сьогодні неділя, погода шикарна. Поплавків на толстолоба. Послідні дні практично погоди, люди кинулися рибачити, ну ні. Або тут нічний став, і днем результати, які є. Зараз ми будемо до 6-7 години. І подивимося. Місце тут таке гарне. Камишики, дерево. Щось хижак взагалі не реагує. Ну, то, в принципі, не його погода. Контакту ніяк.
Ну, десь і треба знімати рибалку, коли не клює і не бере. І мирна риба не хоче. І хижа риба не дає про себе знати ніяк. Ще раз слава Україні! Посиділи ми в недільку на ставах у Рожнові. Старалися як могли, кормили на коропа, кинули вон на толстолоба, фідером на дві прикормки. Ну, сьогодні щось на цьому ставі не мирна риба не хотіла брати, і спінінг теж мовчить. Але є такі рибалки. Ми, до речі, хочемо показати, що не тільки всі виставляють відео, що клює, і у нас є. Є такі рибалки, що не бере риба. Кормили, старалися, працювали, може і на ніч тут хлопці взяли, були толстолоба, може і на ніч би, ну, ми ловимо днем, знімаємо і витягаємо наш скромний невеличкий улов. Просушити садочок, плотвичку, плотвичка, ось вона <laughs> жива. Наразі це буде хіт нашого відео. Все одно хоч з якоюсь рибиночкою ми. Красунею. Але ми її відпустимо. Пізніше приїдемо, зловимо більше. Ну, пливе маленька. Поплила. Будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте лайки. Опариш? Клюнуло гарно. Це те, як завжди. Збираємося додому. Що ти подивишся? Ох, я тобі кажу. Ох, плотвиця гонорова. Не? Клас. Що ти на опариш? Класна плотвичка, ні? Ну так як ми вже на спортивну рибалку. Ну, плотвичечка. Є. Гарна покльовка була. В жилку.